А мир такий крихкий, як порцеляна, немов кришталь, що б'ється на труски, хоч пісня щастя всім така жадана, то ж хочеться, щоб мир був навкруги, бо коли мир, тоді сміються діти, бо в них є тато, мама, хліб, сім'я, І дорослим також є чого радіти. Є мрія, щастя, пісня солов'я, є тиша, спокій, сонце мирне небо, краса довкола, творчості політ, і все тоді прекрасно, все як треба, і ти щасливо йдеш у білий світ, коли ж війна. Тоді усе жахливо, бо смерть чигає в кожному кутку, Як вижити, бо щезнути не диво, здригається дитя у сповитку. А поруч мертва бездиханна мати, і батько десь на полі бою впав. Нема кому дитинку обійняти. У цілий світ у вир страшний попав, була ж можливість всім у мирі жити, та хтось порушив цього часу плин, бо захотілось світ йому спалити, і він забив у мир глибокий клин.